Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, The Elder Scrolls 5 Skyrim. Проходити ми його сьогодні не будемо, тому що я втомився, тому що я цілу добу просто бігав в нього, тому що я цілу добу займався крафтами, шмафтами, цими чаклуваннями, маклуваннями. Коротше, такого натворив, що я просто в шоці. Я не знаю, чи видно буде це на камері, напевно, не видно, не знаю. В мене очі просто болять, сльозяться, капець просто. Я цілу добу провів за цією грою, мене вже від неї трошки навіть нудить. Але, бляха, цікаво. Коротше, як ти бачиш, по-перше, як ти бачиш перед собою, це син. Я все-таки мене корчило, мене крутило, мене нервувало те, що я не пройшов, типу, втратив завдання і, коротше, не зробив. Я перепройшов це все знову, добрався до цього кінжала, я все-таки його забрав. Шкода сина, я його вбив. Ну, не сина свого вбив, а син ім'я цього чувака, у якого цього шмот ти бачиш. Я й шмот з нього забрав. Думав, що там щось файне, ніфіга в нього файного нема, просто він гарно виглядає. Поки я ходив, убивав, <laughs> да, фактично убивав цього сина, зайшов на болота, наловив якоїсь риби, вбив відьом. Коротше, такого натворив, що просто капець. І, коротше, потім вже після цього, оцього кінжала я прийшов уже сюди, поклав його, типу, сюди. Ну, він фіговий, от чесно, він фіговий якийсь. Його покращити не можна, з ним нічого зробити не можна, ніякі там зачаклування на нього додати не можна. Типу, шанс вбити з одного разу. Ну, блін, ну чесно, таке собі. Це впритул потрібно підійти і втикнути, а в нього навіть не можна закинути чари, типу, зачарувати на те, щоб душу поглинати. Таке собі. Я просто поклав його сюди, щоб, типу, класно буде виглядати, типу, на стойці на цій, на вітрині. А потім думаю, ну, типу ж, потрібно ж взяти його в руки, в руках покрутити, вам показати. А він, курва, не береться, ти розумієш? <laughs> Ти розумієш? Коротше, як не крути, я кінжал просрав. Просто, що в першому варіанті, але без вбивства сина, що в іншому варіанті, коли я повністю пройшов це завдання по новій, вбив сина, забрав кінжал його. Але, бляха, я не знав, що оці вітрини, вони не віддають оці кінжали. Може це баг, може це глюк, але я його забрати не можу. Я і так, і так пробував, коротше, він не забирається, він там лежить. Ну, коротше, він всратий, чесно кажучи, як на мене, тому хай лежить. Ось отакий цей чувак. Це по-перше. По-друге, відповідаю на питання.
Зелений значок, та, <laughs> зелений значок, ще зараз зелений. Коротше, зелений значок, який на цьому, на кірки, якась падла мені отруїла кірку, не знаю яка. Але Бог з нею. Добре, напевно, я якимось чином з'їв якусь травілку і, типу, як це трапилось, хер його знає. Найти б ту падлу, яка мені отруїла ту кірку. Це не важливо. З приводу української локалізації. Перше, що вам потрібно зробити, це от я, напевно, навіть відокремлю, розділю це на відео, аби не забути тільки. Українська локалізація. Заходите в Steam. <laughs> Steam обов'язково у вас повинен мати українську локалізацію. Тобто перейти на українську мову. Не в російській мові, не в англійській мові, а в українській мові. Заходите в налаштування свого аккаунту Steam і перемикаєтесь на українську мову. Це перше. Друге. Заходите в гру Elder Scrolls Skyrim. Відкриваєте спільноту і посібники. І пишете Ukr або українізатор, і там знаходите. Або ще самий простий варіант – це написати в Гуглі, там, чи де ви там гуглите, <laughs> в опері гуглите, в опері взагалі-то оперять, наскільки я розумію. Коротше, загуглити українізатор Steam. Чи стімовські українізатори. Коротше, от якось так напишіть, я писав українізатори Steam. І вам відразу дає посилання на Steam з усіма українізаторами. Там дивитеся, є перелік, список ігор, на які є українізатори. А взагалом то є шакі. Такі сайти, я не знаю, чи можна це називати, чи не можна. Ну, напевно, можна. Толока. Якщо щось прилетить, то, відповідно, ця назва буде вирізана. Ось. І, ну, по великому рахунку більше я не знаю. Ще якісь там є, але вони настільки незначні, мені здається, що я їх просто не пам'ятаю, я туди ніколи не заглядаю. Ось, тому там цей українізатор. А з приводу того, як він українізує, я вам зараз покажу. Він... Дякую, що ти почав крутитись. Я знову в цій своїй броні поки що, тому що прийшлося крафтити. Українізатор не повний, він перекладає далеко не все. І якщо у вас повна гра Skyrim цього, Elder Scrolls, там Adventure Edition, чи як воно там називається, оце останнє доповнення, то там, відповідно, є додаткові типу DLC, які встановлюються в цю гру, відкривають там нові острови, нові завдання і все інше. Так от на них взагалі перекладу немає, ні там росіянського, ні українського. Тому буде так, як буде. І знов-таки, навіть український переклад, ось, бачиш, Пещера стинущая кров. Це він не переклав чомусь. Багато чого перекладено по заявкам перекладачів, типу 90 з чимось там відсотків, але не повністю перекладено. Але ось, ну, на мапі оце не перекладено. Можливо, це із моду просто. Ця печера, тому вона не перекладена в українізаторі. І я багато ж де. Ну ось, притворіться імперським солдатом і поговоріть з легатом. І ось не перекладено. Це, скоріш за все, з доповнення, тому воно ще не перекладено. Я надіюся, що той, хто розробляє цей українізатор, добереться і до цих модів, і перекладе їх, і буде все good. Ось. Ну, в принципі, по великому рахунку багато чого перекладено, але проблема саме з модами, які не перекладаються. Так, на питання наче все відповів. Тепер, що я хочу показати. Я казав так, що поки бігав за оцим кінжалом, додатково побігав і з цей. Позбирав там ресурси. І, коротше, я поставив сюди свою броню, в якій я бігав. Ебонітову цю. Збільшення ось. О, бачиш, які тут характеристики у мене класні були, да? І зробив собі нову броню. Да, цю, не даедричну, ні. До речі, даедричні серця я декілька штук просто з'їв. Я потім вже помітив, коли я зберігся при зачаклуваннях, при зачаруваннях, я помітив, що я їх просрав. <laughs> Потрібно буде знов збирати. Ну, таке собі. Коротше, спорядження. Убрання. Двемерський обладунок. Ти бачиш ці характеристики? Я їх, курва, повиганяв, позачаровував на оце от. На оце от я його позачаровував. Це окрема історія з цими зачаруваннями. Спочатку я зачарував хріновий шмот на 25% виготовлення трунки стають сильнішими. Потім в цьому шмоті, там 4 шмотки було. Показую 3 пальця, 4 шмотки там було, які можна було трунки кинути на зачарування на 25%. Потім ці трунки, потім ці обладунки 4 штуки я вдягнув, підійшов до цього стола і зробив отакі штуки. Коротше, я що, не взяв? Не поняв.
Ось. Якимось чином в мене вийшло Ну, я качав, я ж, коротше, бігав, збирав, типу, на чорта я його бігав, збирав. Я його бігав, збирав, потім прийшов, давай доганять, типу, прокачувати зачарування свою алхімію. Коротше, алхімію я вкачав на сотню, нарешті. І знайшов отаку штуку, що абекінський... Давай, коротше, давай я їх заберу. Абекінський водоплавень і сіль. Так, підвищення відновлення. Ось. Абекінський водоплавень і сіль. Оці два інгредієнта обираєш. І виходить зілля. Ну, я зараз крафтити не буду. Тому що я хочу зберегти, <laughs> ресурсів не вистачило. Блін, просто не вистачило за цей, зачарувати весь шмот. Коротше, оце зілля підвищення відновлення. Воно, типу, наскільки я зрозумів, ну, впливає, типу, на те, що ти можеш наступне зілля скрафтити з більшими характеристиками. І, коротше, що я зробив? Я спочатку крафтив заради того, щоб прокачати, а потім дивлюся, у мене такі цифри почали лізти, що я просто охренів. Ось, потім підвищення зачарувань, пазур відьми ворони і сніжці. Крафтиться оця штука. При включеному цьому... Коротше, вони в мене є, щоб не витрачати їх. Спорядження. Трунки. Ось. Значить, підвищення відновлення. Закляття відновлення є на 346. Це я догнав. Тобто в мене там були 40%, потім щось 90, потім 110, потім 130, потім 200 з чимось, потім 346. Коротше, отаке. Потім якісь в мене там ще були, там навіть за 1000 було, але, коротше, я її всрав і... Коротше, я її всрав, а ресурсів немає. Ось. І, коротше, глотаєш оце зіллячко і відразу крафтиш підвищення зачарування. А підвищення зачарування також потрібно... Ну, типу, там 30 секунд в тебе є. А, 60, за 60 секунд. За 60 секунд, коротше, я все, що було, все вкрафтив просто сюди. Ось. І виходить так, що тепер зачарування на 264% у мене є. Три бутилочки. Три труночки є. Поки що. Коротше, я зробив собі нові оці ж доспіхи, обладунки. І вкачав їх на 94% покращення обладунків, ну, типу, заточка.
Коротше, тепер у мене оці обладунки будуть для того, щоб в них крафтити зброю з одягом і робити елексири. Тобто, коли хочеш щось зробити, вдягаю ці обладунки і, коротше, крафчу. Золота каблучка, відповідно, виготовлення трунки на 90 і цей, намисто. Ось. На ці в мене вже не вистачає просто нічого. У мене один чорний камінець залишився з величною душою. Це все я накрафтив завдяки, диви, які в нього стати просто. Я хірею. Я просто хірею. Я коли перший раз побачив, я просто такий, що? Типу, в мене було там максимум 170, а тут майже 800 броні. І тільки в одному обладунку, в драконячому. Це капець. Я навіть не уявляю, що буде в цьому, в даедричному. Там більше тисячі, напевно, буде, якщо не більше. Коротше, це я буду крафтити потім вже. Ну, буду збирати знов-таки, буду бігати, збирати ресурси, буду бігати, збирати камінці, величні душі. Коротше, оці або чорний самоцвіт. Потрібно назбирати і потім буду обладунки ще вкрафчувати. Зробив одну каблучку на закляття руйнувань потребують на 94% менше чари, чари поновлюються на 237%. Але чомусь вона дуже погано працює. Можу зараз вдягти. Де вона? Ну, не поняв зараз. Ось все, вдягнув. І, коротше, в тих обладунках у мене мана навіть не зменшувалася, навіть в бою. Ось. Тому я, напевно, поки що побігаю ще в ебонітових цих обладунках. Ну, типу, ці, як вони називаються, господі? Двемерські мені не потрібні, тому що вони, типу, гірші за ебонітові. Ось. І вони краще для крафту і для алхімії зроблені у мене. І плюс на них же бонус є. На них в чарівництві. Я не пам'ятаю, де це я взяв. Ось очинні впливи. Стародавні знання. Я не пам'ятаю, де це я взяв. По великому рахунку, мені оце вже можна Загальної броні для двомерських. Оце вже мені можна змінити, тому що двомерську броню мені покращувати вже не потрібно. Іначе навички ковальства мені також не потрібні. Тобто вони вже в мене на максимальному. Тобто вони прокачані, немає що прокачувати. Я б змінив оцю магію на якусь іншу, більш корисну. Потрібно буде подивитися, де його змінити, чорт його знає. Я не пам'ятаю, де я її взяв просто оці стародавні знання. І чи можна його змінити в принципі. Ну, коротше, подивимось. Тому я цю броню залишу, одягну ебонітову ту. Це я залишу тут. Та ну, повідягни. Так, двомерські сюди. Двомерські рукавиці, двомерські чоботи. Золота виготовлення трунки, ага, це також сюди. І оце намисто також сюди. Оце намисто мені потрібно ще зачарувати. Драконячі я б одягнув, але знов-таки на них у мене немає зачарування, тому я поки побігаю в ебонітові. Прийдеться поки що побігати в ебонітові. Так. Убрання. Ебонітова, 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 ебонітова. І я, коротше, просрав своє намисто, яке в мене було заточено на чаклування оце. Ну, я ж крафтив і це все інше, і кудись потрібно було скидувати ресурси. О, оце нормально. Оце нормально. Потрібно було, коротше, я торговцям, я вже продавав торгівцям оце все, що накрафтив, щоб підняти крафт. <laughs> Купу просто лайна накрафтив. Продавав просто за безцінь. В нього нуль грошей, я йому просто віддаю. Забирай, блін. <laughs> Щоб воно мені не заважало. Ось, так, давай я драконячі тоді сюди поки що. Блін, у мене аж я не можу, аж. Ні, чекай, ні, один чорний камінець в мене є. Давай я тоді зараз В принципі, а на що мені зачаровувати? Типу, якщо я зараз кастую отак нормально. Ну, типу, це потрібно в бою спробувати. Чи буде уходити магія? Ну, типу, 270% я не думаю, що має уходити. Можливо, просто на щось інше зачаклувати. Ці буси. От як назло, дракона немає. Ось, о, блін, отут прилітав дракон, вбив дракона і цей. По-любому тут десь є. Коротше. І не забралася його душа. Бачиш, яке воно, якесь таке бліде все навколо.
А виходиш і нормально стає. Хто тут вернісь? Ви до мене? Мисливець. Мисливці на кого? Дайте на комусь спробувати, мені бійка потрібна. Мені сліда. Давайте я на вас спробую, чуєте?
Прошу тебя, не убивай!
Блін, він ссить. А, все, да?
Мне с тобой не справиться.
Не справиться, ти що? Ну, коротше, я в бою.
Пощады!
Я в бою і мана не розходиться. Я тоді не буду це... О, до речі, ягодки. Оці мені... А, я зібрав уже, не можна зібрати. Оці ягодки мені потрібні. Сніжанки, сніжки. Дуже багато. Дуже багато. Коротше, отак. Отак я все зробив. Не знаю, може варто... Та не варто було. Ну, типу, можна було заморочитись і догнать крафт там до якоїсь мільярдної просто суми відсотків по крафту. Ну, але, блін, це, по-перше, купа ресурсів. Я поки... А, <laughs> я зібрав ці ж когті відьми і цей. Де вони? Складники. Оце, пазурі відьми ворони. Зібрав. І, коротше, побачив, що, типу, воно там до чорта прибавляє шкалу мені алхімії, типу, все прикольно. І я такий, блін, давай ходить, шукати цих відьом, щоб з них ці пазурі вибивати, щоб швидше алхімію прокачати. І, коротше, я не знаю, штуки 3, напевно, я їх вбив всього-навсього, там перелистав дні, щоб дочекатись, поки вона відреспиться. І потім просто крафтив броню, качав вже собі цю ковальство, пішов продавати, кудись зайшов до когось і побачив, що є оці пазур відьми ворони, вони, виявляється, інколи продаються. У алхімічки, коротше, в Вайтрані, майже сама остання там, продає зілля і всяке інше. Коротше, в неї інколи бувають, з'являються ці відьми ворони. Як тільки, коротше, я листав дні також і скуповував, тупо скуповував ці відьми ворони, я не знаю скільки штук, 30, напевно, я скупив. Бабла всрав туди просто немерено, але я просто відбив його за рахунок того, що стільки, скільки я зачаровував, і ти сам бачиш, скільки воно все це вартує. Де воно? 5 тисяч Звичайна броня легкого зачарування. А я там зачаровував, ну, типу, а в мене ще й залишилось. У мене оцих легких, маленьких, звичайних залишилось до чорта. Скільки я їх всрав, це просто капець. Просто, от, щоб набити ціну на броню, я використовував оці камінці самоцвіти, ну, маленькі душі і все інше. Щоб була броня дорожча, щоб потім піти продати, грошей заробити. Але потім зрозумів, що нема сенсу це робити, тому що... Ну, тому що в мене 11 тисяч все одно і <laughs> коротше. Підняв собі наснаги, підняв собі трошки усього. Будемо чекати далі, качатись будемо, і мені потрібно буде цю броню. Ну, поки не вистачає на даедричну сердець. Тому я поки що прокачаю, напевно, оцю драконячу. Саму важку взяв. Подивимось потім. Ось, розібратися ще з намистом потрібно. А, і скрафтив оці даедровий меч, даедровий лук і даедровий кінжал. Але знов таки, в мене на них не вистачає камінців. Коротше, зароблю оці камінці, похожу, позбираю, поскуповую. Бажано чорні самоцвіти душ, понакопичую їх. І потім буду займатися оцим всім ділом. Ось, тому, напевно, отак на цьому поки що все. Дай мені отак. А чого ти в стойці стоїш? Отак, стань. На цьому отак завершимо. Не хотів я сьогодні нічого проходити, тому що я кажу, я цілий... Воно, дракон наче прилетів чи ні? <laughs> Цяточка червона на радарчику. Тому що я просто добу бігав у цю гру, я записував, у мене тут купа просто папірців було, ось я собі виписав ці алхімічні інгредієнти, які мені потрібно, щоб збирати їх, <laughs> коротше, щоб не забути. І коротше, у мене тут таких папірців було просто купа, я дивився, що з чим потрібно з'єднати, які, ну, щоб не забути, я записував, коротше, дурачок, навіщо я його записував тут? 4 інгредієнта качають повністю всю алхімію. 4! Правда, їх доставати складно, це інше питання. Але коли в тебе ебонітова броня вкачана, то, в принципі, ну, плюс-мінус, то, в принципі, нічого складного. Ось.
Тому отак, пишіть коментарі, можливо, є якісь ще варіанти. Ну, мені просто вже алхімію вкачувати далі нема куди. Я розумію, що можна було б, скоріш за все, рівень мікстур зачарування оцих зілій підняти ще вище, але я думаю, то вже буде занадто, це по-перше. По-друге, я просто починаю губитися, коли там їх більше трьох штук, і там одного рівня там потрібно ту схавати перед тим, щоб це робити, там ту. Коротше, я починаю губитися. Скільки я робив перезавантажень, я просто передати тобі не можу, тому що їх тут було просто мільярд цих перезавантажень, тому що те не так зробив, те всрав, те просрав, те випив не тоді, те не вдягнув, коротше, і те воно не спрацювало, там ресурси кудись не туди викинув. І, коротше, перезавантажень було море. Тому отака серія на сьогодні. Не знаю, як її назвати, якось назову. Коротше, отаке. На всі питання дав відповідь безпосередньо. Чому тут в відео дав відповідь? Тому що, щоб не писати окремим коментарем на запитання, щоб бачили цю відповідь всі, кому цікаво це питання, на які я давав <laughs> відповідь, скажімо так. Ось, тому всім дякую. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.